Пацани, всім привіт, на каналі стартує розіграш мишки AULA Tantibus. Хто не знає, що за мишка, е, посилання на відеоогляд, розпаковочку я залишу під цим відео. Е, І тепер до умов. Що потрібно, щоб взяти участь, щоб мати можливість виграти мишку? Ну, по-перше, бути підписаним на канал, YouTube канал, бути підписаним на групу ВКонтакті, ну і, звичайно ж, зробити репост даного відосика з групи, з групи ВКонтакті до себе на сторіночку. А, От. Що ще хотів сказати? Не всі в нас, не всі в нас на каналі мають ще свої паспорти власні, а доставочка буде за допомогою нової пошти відбуватись. Так що, якщо у вас ще немає паспорта, потрібно буде, да- потрібно буде дати дані або батька, або мами, або старшого брата, сестри. Тобто, які там дані потрібні для пересилочки? Ім'я, фамілія, е, склад, номер складу нової пошти, адреса складу нової пошти, ну і номер телефону, щось типа того. Якщо вас ці умови влаштовують, будь ласка, приймайте участь. Ем, всім щасти, псани, комусь достанеться мишандра. До свідосік, псани.